Розпочнемо ми з дієтичних добавок від Livesta. І, ви знаєте, дуже багато зараз мене запитують в особисті, знаю, що запитують регіональних менеджерів, мені пише дуже багато лідерів ем, на продукти, особливо під торговою маркою Livesta, яка країна-виробник, а що це там за склад, а які це добавки, і чи можна їм довіряти, і взагалі продуктам під торговою маркою Livesta. Я хочу від себе сказати, що напрямок робити під своєю торговою маркою продукти ми обрали і прийняли для себе рішення, що ці продукти будуть максимально ефективні і максимально якісні. Тому сміло можете їх пропонувати для своїх клієнтів. Якщо говорити про дієтичні добавки, які зараз є на екрані, молоді суглоби, тонус вен, вітаміни, б'юті-комплекс, це український виробник. Український виробник компанія Лекопро. І хочу вам сказати, що якість дуже на високому рівні, використовуються лише натуральні рослинні інгредієнти. І я хочу сказати, що ми вам дали дуже привабливу ціну на старті. Для того, щоб ви не сумнівалися і, знаєте, не шкодували грошей і дійсно побачили ефективність від їхнього використання. Скажу, що вже в наступному каталозі, який буде після четвертого каталогу, тобто в п'ятому, ці добавки будуть значно дорожчі, і ви зможете через декілька тижнів вже самі це побачити, листаючи новий каталог. А тому я рекомендую максимально скористатися цією вигідною ціною і, знаєте, привабити своїх перших клієнтів. А коли вони побачать ефект від використання, вони обов'язково будуть робити вам повторну покупку. Хочу звернути увагу, що дуже симпатичний дизайн самої упаковки, баночки йдуть без коробочок, вони зверху опломбовані, тобто буде перше право вскриття від клієнта. Як на мене, дуже гарно, дуже естетично виглядають, а ще і дуже ефективні використання. Взагалі, ми цього разу підійшли до формування каталогу і розмістили ці дієтичні добавки біля продуктів, які їх будуть вдало доповнювати. Тобто ми розуміємо, що купивши там, наприклад, крем-гель «Акулячий хрящ» чи новинку крем з слиною піявки, ми, знаєте, не до кінця вирішимо проблему, яка є в людини зсередини. Те, що стосується суглобів, те, що стосується вен, те, що стосується тьмяного волосся чи крихких нігтів. Тому Е, ми зробили це як в доповнення. Є краса ззовні і є краса зсередини. Красу зсередини ми можемо дійсно підтримати дієтичними добавками. Звичайно, використовуючи літо, треба максимально насититися овочами, фруктами, ем, але хочу сказати, що мінімальна кількість все рівно залишається і засвоюється нашим організмом. Це дуже індивідуально, все абсолютно. Тому ніколи не завадить підтримати наш організм зсередини дієтичними добавками. По ходу буду дивитися, чи немає у вас запитань. Пишуть, що склад дуже класний, він дійсно класний, відповідає. І, е, ви знаєте, я для себе зрозуміла останнім часом, я вже давно для себе це зрозуміла, що українські виробники можуть робити класні, дуже якісні продукти. І що нас зупиняє взагалі, ем, буває, знаєте, коли український продукт коштує дорого, ми за нього не завжди готові віддати такі гроші, навіть якщо розуміємо, що він по якості набагато ем, гарніший, ефективніший, дієвіший, ніж продукти імпортного виробництва. Я хочу вам сказати, що ми ем, дійсно підходимо до цього дуже, ем, скажімо так, вибірково, і хочеться, щоб ви максимально довіряли тим продуктам, які ми використовуємо під торговою маркою Livesta. В даному випадку це виробник України. Я пишаю, що українські виробники можуть робити якісні, гарні і ефективно дієві продукти.